Власні способи боротьби із кризою та безробіттям шукає іспанська молодь. В Україні стають дедалі популярними стартапи або компанії, які будують бізнес завдяки інноваціям і наполегливості окремих особистостей.
Відсутність роботи та перспектив не лякає іспанську молодь, як, наприклад, п'ятьох архітекторів, які втратили роботу та після марних пошуків нової створили власну IT-компанію. Зараз підприємці у п'ятьох орендують маленький офіс, де розробляють 3D-будівельні проекти для іноземних корпорацій. Кажуть, мріють про вихід на американський ринок та американську модель будівництва бізнесу.
Зараз більшість великих компаній звільняють працівників.
Entonces, hoy en día las empresas grandes están dejando de funcionar, han despedido a prácticamente todos sus empleados y ahora mismo lo que está sobreviviendo, por así decirlo, son pequeñas empresas que están encontrando su nicho.
На плаву тримаються маленькі компанії, які виконують нішеву роботу. Це завжди виклик, утім головне – вкласти у роботу максимум енергії.
Важко повірити, але за минулий рік туристичний стартап з Мадрида заробив близько мільйона євро. Цьогоріч власники очікують щонайменше 40% зростання прибутків. Сама ж компанія займається наданням туристичних довідок від користувачів з усього світу. Засновники хваляться, що відійшли від традиційних іспанських умов праці, а саме подовжили робочий день до о пів на сьому та відмінили двогодинні іспанські ланчі. Також у фірмі відсутні піджаки та краватки.
Pero la crisis, sobre todo yo creo que esta crisis en España que ha sido hoy está siendo bastante fuerte, ¿sabes?
Криза в Іспанії штовхає молодь на пошуки свого місця під сонцем.
Un poco lo que obliga a la gente es a encontrar, ¿sabes?
Найкраща можливість – вигадка якоїсь інновації.
A encontrar su hueco en este mundo, ¿no?
Тож, гадаю, криза навіть допомагає, адже виштовхує людей з їхньої зони комфорту.
Y en ese punto, lo que yo veo interesante y lo que yo
50-відсоткове безробіття серед молоді поступово змінює її уявлення про успіх. Стабільна робота у великій компанії здає позиції на користь духу підприємництва. Також серед дорослого населення зникає традиція працювати сезонно, а в інший час відпочивати на державну допомогу з безробіття.